Всі правоохоронні структури, всі, які виконують зараз сатанинський наказ. Блукати будете і не знайдете спокою.
Віддали найдорожче – життя. двадцятого лютого в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні, згадуючи найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників під час Революції Гідності дві тисячі тринадцятих – дві тисячі чотирнадцятих років.
Під час Революції Гідності у період з вісімнадцятого по двадцяте лютого на очах у всього світу влада розстрілювала свій народ. Кожна історія героя викликала гострий пронизуючий біль, всеохоплюючий гнів та безсилля. Тоді на Майдані загинуло найбільше людей.
Під час розстрілів на Майдані загинуло сто сім осіб. Це люди різного віку, національності, професій та соціального статусу. Наймолодшому з них було сімнадцять років, найстаршому – вісімдесят два.
Завдяки цьому ми зараз можемо спокійно спати. Ми е, е, об'єднуємося разом, і навіть зараз під час війни ми стараємось, боремося за свою незалежність, тому що ми об'єдналися, ну, об'єднаний народ, який хоче собі мирного неба і жити спокійно.
двадцятишестирічний Олександр Храпаченко, сорокадворічний Валерій Опанасюк, п'ятдесятитрирічний Георгій Арутюнян, двадцятидев'ятирічний Іван Городнюк. Рівненщина під час Революції Гідності втратила чотирьох героїв. Їхні імена навіки вписані в історію нашої держави.
Сильні хоч і в синцях подолали зло страх, це все ми, озирнись, бо ми йдемо.
У Рівному біля муралу Героям Небесної Сотні вже традиційно проходять урочистості у пам'ять про всіх загиблих.
Це пам'ять, це біль і сум. Хоч герої не вмирають. Це важливо, це дуже важливо і для наших поколінь надалі, щоб не бачили, пам'ятали і шанували.
Щоб не забували людей, які дійсно віддали своє життя в такому віці, це неможливо. Для того, звичайно, обов'язково потрібно.
Потрібно не забувати цю трагедію, яка сталася вже більше десяти років назад. І це, щоб і наші діти про це пам'ятали, це дуже є особливим.
Герої Небесної Сотні віддали своє життя за нашу свободу в той час, коли світ лише почав розуміти, хто такі українці і що таке Україна. Ті, хто загинув на Майдані, стали першими, хто прийняв бій у сучасній боротьбі за незалежність. Людмила Жук, Христина Боричевська, Андрій Дейнега. Новини Рівного.